Як нам повідомляє NBC News, посилаючись на інтерв'ю нашого президента, у нас тут є наступна цитата. У нас буде шанс на перемогу завдяки новому пакету допомоги від США. Нам потрібно отримати допомогу для солдатів, щоб вони могли рухатися вперед. Якщо доставка допомоги затягнеться, Україна зазнає втрат. Тож, тут постає одразу декілька питань. Чи вбачаєте ви цю ситуацію, де все ж таки допомога десь застрягне? І друге питання, як от розуміти, як безпосередньо ви розумієте оцю фразу, що у нас буде шанс на перемогу завдяки новому пакету від Сполучених Штатів?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що пакет є стратегічною допомогою. Поряд з іншими програмами забезпечення, це буде один із визначальних пакетів, який забезпечить високоточне озброєння, авіація F-16, атакамси, це бронетехніка, це кіновані авіаційні бомби, це різні типи боєприпасів до всіх типів, і починаючи з патріотів, артилерії, бронетанкових сил, це мінометні і різні ракетні системи, які можуть вражати величезні території, включаючи касетні боєприпаси. Ну, зрозуміло, це радіолокаційні системи, системи якраз забезпечення протидії дронів, крилатих ракет. Тобто це великий потужний пакет, який забезпечить не тільки оборону, але й проведення контрударів і можливих наступальних операцій. Але це не єдиний формат, хоча він дуже реальний. Мало того, ну вже я прямо скажу не таємницю, те, що вже відомо, що Пентагон і ряд силових відомств вже готували передачу такого пакету, тому велику кількість озброєння, техніки, боєприпаси перемістили в Європу, в центральне командування, відповідно знаходиться на складах. Інша частина, як Атакамс, вже терміново можуть вивантажені бути буквально цьому тижні, як сказав один із <coughs> лідерів більшості в Конгресі, ну, зрозуміло, в Білому домі. Тому в даний момент ми передбачаємо, що допомога буде швидка і конкретна. Тим більше, особливо по Атакамс, це було визначено навіть прийнятті закону про виділення допомоги Україні. Але це не тільки один формат, хоча він, ну, я ще раз підкреслю, має дуже важливе значення для нашої оборони сьогодні і підготовки наступальних операцій. Тут треба комплекс дій. Те, що ми говорили, це допомога і наших союзників з Європи, це не менший пакет, якщо ми говоримо в совокупності всіх, це німецький дуже потужний, це і Петріоти, це і Айріси, це ракетні системи, бронетанкова техніка, радіолокаційні системи, от боєприпаси 600 тисяч штук, це Франція, це, відповідно, країни Скандинавії до 7,5 мільярдів євро, які виділяють різні типи озброєння, ряд передають артилерію, ракетні системи, мінометні системи, радіолокаційні системи. Тобто це другий великий пакет, який буде доповнювати цей американський, він вже рухається. Це не той, який ще тільки прийнято рішення, а вже реалізуються програми. Третій пакет – це закупівля боєприпасів озброєнь за кордоном. Це не тільки чеська ініціатива, ми просто не будемо розкривати всі деталі, але це ряд ініціатив, включаючи українську ініціативу закупівля озброєння і особливо боєприпасів різних типів, включаючи особливо радянських, які мало знаходяться партнерів з країн НАТО. А на зовнішніх ринках їх дуже багато, десятки мільйонів штук. Закупати мільйони в цьому році це реально. Четвертий фактор, як ми неодноразово говорили, це наш ВПК. На кінець ми розгортаємо роботу. Я думаю, декілька місяців це вже будуть сотні тисяч дронів власного виробництва або закуплених за кордоном, або доставлених нашими волонтерами. Друга складова – це балістичні ракети середньої і малої дальності, що вже починають діяти, або ми їх переробляємо, виробляємо нові, які вже були розроблені ще років 10-15 назад. Сьогодні була реалізація. І, зрозуміло, це ті види озброєння і боєприпаси, які роблять наші заводи. Ну і саме головне, те, що Зеленський говорив, про наступальні операції. Крім цього всього системного забезпечення, наче з кінця забезпечення, а я б розпочав би з нової стратегії ведення війни. Це не тільки оборонна стратегія, що зараз надзвичайно складний період ми переживаємо, відбити ворога, знищити резерви і по основним напрямкам забезпечити недопущення проривів, а створити укріпрайони. Це перша складова. І друга – це те, що при отриманні цих всіх видів озброєння, техніки, боєприпасів і влаштувавши нову модель, яку ворог не очікує, не затяжна війна, не тримати тільки рубежі, це важливо, але готувати контрудари і удари стратегічного рівня по звільненій території. Оце вже те, що говорить Зеленський, що є перспектива. Але в першу чергу, я підкреслюю, стратегія ведення війни, нестандартно очікувана до ворога, комплексні удари з різних ударів, напрямків, різних, так сказати, форматів, різних видів озброєння, починаючи з глибоких тилів, російської території, середніх комунікаційних систем і концентрації військового озброєння, техніки, і, зрозуміло, фронт. Ну і саме головне, фронтові операції, тилові операції, флангові операції – це те, що передбачає комплексне рішення багатьох проблем на полі бою. Оцей формат передбачає перехід поступово в другій половині цього року до контрударів системно і, відповідно, навіть при вдалих операціях вже розгортання наступальних операцій по звільненню, наприклад, півдня, а можливо і сходу, а можливо навіть перспективи Криму. Це ті варіанти, які можуть бути як в новій стратегії.
Ракети «Атакамс» великої дальності будуть відправлені в Україну до кінця наступного тижня. Нам це зазначає Марк Уорнер, голова Сенатського комітету з розвідки. Ну і тут в нас постає декілька, звісно, питань. Ну, по-перше, питання таке, що у нас вже ракети «Атакамс» були, але з касетним видом озброєння. Відповідно, робимо припущення, що Касетна чи фугасна, неважливо. Тобто наші спеціалісти, вони розуміються на цих ракетах, не потрібно якесь додаткове навчання. І умовно, якщо ракета там ця ATACMS приходить до нас впродовж одного місяця, ми вже будемо її використовувати її безпосередньо. Але росіяни ж теж моніторять всю цю історію, вони бачать, що будуть ці ракети, вони вислідковують технічні характеристики. Я думаю, що їх шпигуни також ну, розвідують, як протидіяти такому типу озброєння. Тобто, чи панацея ця ракета ATACMS для нас у питанні знищення Кримського мосту? Ну, от такі питання, які контрміри будуть робити росіяни, що саме вони будуть робити. І ми всі звикли і говоримо про те, знаєте, це як було з контрнаступом, що от говорили, що він точно буде, а потім вже один одного всі сварили через те, що підсвічували ці плани. Відповідно, тут така ж, знаєте, аналогічна історія. І, можливо, ми і не побачимо знищення Кримського мосту, можливо, ці ракети будуть використовуватись абсолютно на інакшому рівні, на іншій ситуації.
Ну, йде війна не тільки, так сказати, реальна, але й війна технологій. Ми говоримо про те, що ми отримуємо тепер більш новітнє озброєння. І тут Росія не має можливості щось нове вигадати особливо. Це «Панцир С», це С-400 «Тріумф», який ми неодноразово збивали або пробивали їхню систему, ряд іменно зенітно-ракетних комплексів наземного або воєнно-морського базування. Оце те, що в них сьогодні є. Що ще видумати нема можливості, технологічно нема рішень. На даний момент з урахуванням великих санкцій і, зрозуміло, нема міжнародної кооперації з передовими країнами, які мають високі воєнні технології. Навпаки, є обмеження контролю санкцій. Тому щось сильно видумати – ні. Я думаю, що вони будуть переміщати ряд систем ППО, ракетних систем, наносити удари балістичними ракетами різних типів, починаючи від крилатих, балістичних іменно, до нових цирконів, ми говоримо, кінжали, їх невелика кількість, але намагання буде десь нанести удари по таким об'єктам. Але ми прекрасно знаємо вже методи роботи росіян. Мало того, ті об'єкти, які вони рахують стратегічними, вони прикрити повністю не можуть, тому що в них недостатньо сил засобів якраз високотехнологічного рівня. Два пояси біля Москви і Санкт-Петербурга вони тримають надпотужно, і то ми їх пробиваємо. А біля інших об'єктів, де вони розміщають системи ППО, наприклад, захист аеродромів або тих же заводів нафтопереробки, складів боєприпасів, ми неодноразово проводили операції і їх знищували. Поява нових ракет – це не тільки тип ракет, які росіяни знають, вони і так знають тактико-технічні дані, всі можливості. Але тут важливо, які типи і скільки їх є різнопланових, нестандартних, наскільки ми їх ефективно можемо зашифровувати, використовувати комплексно. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Кримський міст, є біля 10 типів різних видів ударів. І, наприклад, ті ж Атакамс, Тих же Storm Shadow, Скальп, вітчизняного виробництва, це я про ракети говорю, відповідно, 8 типів різних дронів повітряного базування, морського базування, надводного і підводного, тобто і диверсійні операції. А ще можуть бути інші теми, про які ми вже не говоримо, це по лінії розвідки і інших форматів, які можуть дезорієнтувати противника по захисту того ж Кримського мосту, любого об'єкту і комплексні відволікаючі удари в інших місцях, в цьому місці, рядом, по цьому ж об'єкту, але для підставлення ППО це одна модель. Друга ешелон може йти іншим шляхом, через відволікаючі або носячі удари по системі ППО. Третій, четвертий або десятий основний удар буде по центральному мосту і рознесеться на різні, так сказати, напрямки, або по конкретному великому об'єкту, або воєнному, і на промисловому і тому подібне. Це вже, як ми говоримо, та нова стратегія, тактика і по знищенню конкретних стратегічних об'єктів, резервів великих, об'єктів пусків ракет, літаків, конкретно навіть стратегічних бомбардувальників в повітрі збиваємо. Це можуть бути удари прямо по аеродромам, вже говоримо про ракети до 2,5, навіть до 3000 кілометрів. Це величезні простори для нанесення ударів. І де потрібна кількість і грамотне планування цих операцій. Тобто буде новий тип війни. З урахуванням ще те, що ми неодноразово говорили, і нові види, але масове використання дронів різних типів. Від розвідувальних, тактичних на полі бою до стратегічних, балістичних по всій території Росії, окупованих територіях. Це та модель, яка забезпечить перспективи. Але тут важливо, щоб це було швидко, щоб всі засоби і України, наших партнерів, включаючи великий американський пакет, і оця нова стратегія була підготовлена і задіяна комплексно. Тоді Росії не буде часу щось придумувати, вони будуть відповідно дезорієнтовані і не буде можливості щось ефективно протидіяти тим же атакамсами, Storm Shadow або Скальп, або тим більше нашими новітніми видами зброї, які сьогодні ми захищаємо і радіоелектронними засобами, і відповідно поглинанням їхніх сигналів, і системи стелс, і іншими, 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 про які Росія знає, але не знає, як його побороти.
Угу. Видання Білд нам пише, що путінський міністр розкрив план великого наступу. Російські сили можуть спробувати взяти Харків влітку 24-му році. На це тепер натякнув глава МЗС РФ Лавров. В інтерв'ю кремлівський пропагандист заявив, що Путін планує створити демілітаризовану зону в Україні, нібито для захисту прикордонних регіонів РФ від українських нападів. Скабєєва також заговорила про цю історію, назвавши такий вектор, визначивши його, що це начебто санітарна зона. Чого хочуть от росіяни у вигляді от цього плану, який вони декларують? Тому що, якщо так, знаєте, навіть подумати, ще до повномасштабного вторгнення і взагалі-то вони дуже сильно казали, що от ми боїмося НАТО, 4 хвилини підльот ракети до Москви. Ну, взагалі-то от навіть уявити, якщо от ви зробите якусь там демілітаризовану санітарну зону, в Харкові, то варіант підльоту ракети для вас не міняється. А з урахуванням того, що деякі країни, Фінляндія, вступили в альянс НАТО, так взагалі ситуація катастрофічна. Нащо вони продають цю історію з санітарною зоною? Для кого, для чого, що вони хочуть?
Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо реально, то Путін відчуває, що він стратегічно програє. Про це ніхто не говорить, і сам Путін. Ми намагаються зараз проведенням інформаційних операцій і атак на конкретних напрямках показати, що вони ще сильні, що в них є потенціал, що вони будуть наступати на Харків, вони будуть наступати на Запоріжжя, на Одесу і далі, далі, далі. А тоді ставити умови щодо мирних переговорів на, зрозуміло, з позиції Росії, встановивши контроль по окупованій території, а від них ще за 100 кілометрів санітарну зону. Це їхні, так сказати, ну, інформаційні операції, про які вони вже кругом говорять і в Росії, і в Україні, і на зовнішніх напрямках, і особливо нашим союзникам, а таким посередникам, як Туреччина Ердогану, Сі Цзіньпіну, як китайцю, які пропонують такі майданчики для переговорів з такими приблизно умовами. Але сам Путін розуміє, що це нереально. В першу чергу Путіна довготермінові плани якраз окупувати Україну всю в цілому, але сьогодні немає ресурсів, то він має призупинитися от на таких умовах, як я поставив. А з іншого боку, змусувати Захід припинити допомогу з урахуванням, можливо, загроз війни, якщо вони будуть надавати високоточну зброю, наприклад, Тауруси Німеччина, і Шольц, деякі вірі остерігаються. Попереджую це американців і думаю, що американці не підуть на активну допомогу, тим більше голосування пакету. Для них був шок, я прямо скажу, знаючи, що ми вже мали інформацію, що республіканська частина проголосує 100%, нам навіть пообіцяли 2 тижні назад, що голосування через 12 днів буде позитивним. Ну, демократи, зрозуміло, і так голосували. От. А росіяни свято вірили, що цього не буде. А тут вже пішло. Тобто плани зірвались. І ніякі питання подальшої окупації масової, створення санітарних зон вже не може стати в принципі. Тому що будуть, наприклад, при отриманні тих системних уже потужних засобів враження, тут вже буде питання відносно того, а чи втримають вони позиції довгий час там, де вони мають. А скоро ми будемо звільняти територію, вони будуть відступати. Тоді питання про санітарну зону буде відпадати. Ми створимо санітарну зону, але вже по кордону з Російською Федерацією і в глибину Росії. Оце точно буде. Це така перспектива. Тому поки йде інформаційна війна, з демонстрацією окремих, так сказати, стратегічних операцій і намірів, що нереально, прямо скажу, не то, що рух на Харків, ну в цілому. Вони пробували через Куп'янськ, Сватове, Кремінна організувати тричі наступальні операції на Харківському напрямку.
110 тисяч військовиків туди брали, 1200 танків було і іншої системної техніки, озброєння ракетних систем. Не вийшло. Зараз не вийде, тим більше зараз 6 напрямків, які намагаються освоїти. І фактично всі вони застопорилися при отриманні озброєння техніки. Я прямо скажу, що це вже буде інша війна, це вже буде не тільки стримування, а й контрудари, а перспективи, я говорю, якщо ми задіємо всі ресурси знову стратегію, то вже звільнення території. Питання про санітарну зону, як диктує Путін, точно відпаде. Тоді ми можемо диктувати ці умови, але це більш довга перспектива.
Микола Григорович, дуже дякую вам за відповіді, за вашу аналітику і бажаю вам тихого та спокійного вечора.
Всього доброго, успіхів нам.
Успіхів, дякую. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, долучався до нашого ефіру.